А в Хмельницькому того ж дня ще одна масова акція «Яка влада, такі й дороги». На кінець березня автошляхів у обласному центрі та цілому краї практично нема, констатує Свобода. Вимагає від влади звіту за бездоріжжя та антисоціальну політику. Мітинг громади під стінами обласної державної адміністрації очолили народні депутати-свободівці Ігор Сабій та Олександр Мирний.
Я з Шепетівки прийшов висловити протест, тому що банда розкрадає 60% чорного бюджету, краде від народу. Дороги всі в жахливому стані, і мені не байдужа доля України.
Місцева влада у паніці зігнала держслужбовців, аби зірвати мирний протест. Унікальне видовище. У робочий час районні чиновники-регіонали блокують вхід до адміністративної будівлі, провокуючи бійку. Регіонали у слабкій спортивній формі. Їх доволі швидко розігнали свободівці, діляться хмельничани.
І ми побачили, хто цю владу захищає. Сьогодні прийшли наш замісник районної адміністрації, прийшли керівники державних установ. Як бачите, вони були там за міліцію, вони захищають цю владу.
Ми збирали громаду для того, аби протестувати проти бездоріжжя, проти закриття шкіл, проти закриття лікарень. Ми з подивом зустріли, скажімо, колег в кавичках, а якщо точніше, то державних службовців. Волочиський міський голова, керівник апарату Волочиської РДА, заступники голів Ярмолинецької, Дунаєвецької РДА, тобто чиновники, державні службовці в робочий час вийшли відстоювати політику партії регіонів.
Ще один скандал влада зчинила на сесії Хмельницької обласної ради. Безапеляційно відкинула вимогу народних депутатів заслухати звіт керівника облавтодору та самого голови обласної адміністрації Василя Ядухи.
Сьогодні Хмельницька обласна влада черговий раз показала своє справжнє відношення до людей. Вона черговий раз показала, що це не є влада, це є ліквідаційна комісія, яка займається над тим, як ліквідувати українську державу, як зробити так, щоб на Україні було поменше українців, і як на тому всьому найбільше нажитися.
В Хмельницькому є ділянка дороги, щодо якої і міський голова, і всі чиновники всіляко вихвалялися, демонструючи її як найкращу, стверджуючи, що ця дорога буде стояти мало не 50 років. Однак навіть по ДБНах, навіть по нормах ще не минуло 3 роки, а ця дорога вже почала сипатись. І це при тому, що там десь близько кілометра дороги, а витрати склали понад 4 мільйони гривень.
Поруч із цим намісники Януковича слухняно втілюють програму закриття шкіл та лікарень на території краю. Кажуть, це оптимізація, обурений депутат Сабій.
До 1 квітня має бути закрито десяток районних лікарень по області. Має закрито в цьому році бути 64 школи знову. Фактично вони просто-напросто людей лишають без копійки, говорять, що це економія, насправді вони ці гроші вивільняють до того, щоб просто-напросто собі вкрасти.
Громада оголосила вимоги: звільнити чиновників, відповідальних за бездоріжжя, накласти мораторій на закриття шкіл, ФАПів, лікарень та інших об'єктів соціальної сфери. Звіту вимагатимуть незабаром. Всеукраїнська акція «Вставай, Україно» відбудеться у Хмельницькому на початку квітня.